Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео. Ми починаємо. Міський голова Києва Кличко знову виділився заявою, яка стане чи то новим мемом, чи то новим скандалом для нього. Цього разу мер заявив, що тимчасово окуповані Росією території вже не є Україною. Саме тому, на його думку, там не можна проводити президентських виборів. Про це одіозний мер заявив в одному з київських телеканалів, відповідаючи на питання про проведення виборів. Схоже, Кличку так затуманили голову темою виборів, що той знову вирішив зганьбитися на всю країну. Щодо голосування, то ті території, які окуповані, вже не Україна, тому що там представників не буде, сказав київський мер, додаючи, що не розуміє, яким чином ці території буде враховано. Звісно, не розуміє. Імовірно, останнім часом він багато чого не розуміє, а тільки думає, як нажитися, як то кажуть, кому війна, кому мати рідна, але в Кличка в даному випадку вибори. Здавалося, такі питання має вирішувати не Кличко, а президент. Тим паче, що про вибори говорять одиниці, адже свідомі депутати розуміють, що під час війни це неможливо. Схоже, Кличко вже давно викинув зі своєї голови те, що наша країна зараз виборює перемогу на полі бою і зараз проведення виборів не на часі. І взагалі, як без докору, совісті можна було забути про окуповані території, чи ви, пане Віталію Володимировичу, далі Києва та Європи ніде не були? Так от нагадаємо, що окуповані території треба звільнити і тільки тоді проводити вибори. Водночас Кличко заявив, що навіть не чув про наполягання західних партнерів щодо проведення виборів в Україні. Утім, зробити це, за його словами, вкрай необхідно. Я не я і хата не моя. Так виходить, Віталій Володимирович. Виникає питання: необхідно для кого проводити вибори? Для людей? То тут ми вас розчаруємо, адже люди мріють про мир та повернутися до своєї домівки, до речі, які ви назвали вже не територією України. Чи може вибори доречні будуть тим, хто звик набивати кишені та прикриватися війною? Імовірніше, Кличко так боїться втратити владу, що таке ляпнув у прямому ефірі. Краще б ви допомагали нашій армії, а не думали про те, як і хто має голосувати. А президент розбереться сам без непроханих порад. Зараз в пріоритеті перемога над російським загарбником, а потім уже вибори. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.